Чи правда, що Мертве море найсолоніше море планети?
Ні, насправді найсолонішим морем нашої планети є Червоне море з солоністю близько сорока одного проміле. А от Мертве море взагалі-то й не море, а озеро.
Упс.
Так, найсолоніше, там солоність близько чотирьохсот проміле, тобто чотириста грамів солі розчинено в літрі води, але озеро, тому що воно не зв'язане з жодним океаном. Морем же його називають через те, що воно солоне. Така сама ситуація з Каспійським морем, Аральським морем. Людям подобається називати все, що має в собі солону воду, морями. От і все. А взагалі-то все одно зараз хтось загуглить і напише в коментарі, що найсоленіше озеро нашої планети – це озеро Дон Жуан, і взагалі це найсоленіша водойма нашої планети, але воно не дуже популярне, не дуже круто звучить. Тому так, Мертве море – найсоленіше море нашої планети. Але воно озеро і не найсоленіше озеро.
Чи правда, що Азовське море найвіддаленіше море на планеті?
Так, дійсно, Азовське море – це найвіддаленіше море нашої планети, тому що з Атлантичним океаном воно пов'язано аж через протоку Гібралтарську, Середземне море, протоку Дарданелли, Мармурове море, протоку Босфор, Чорне море, Керченську протоку, і тоді аж іде Азовське море. Тому це правда.
Чи правда, що Австралія єдиний материк, на якому немає діючих вулканів?
Так, дійсно, це правда. Незважаючи на те, що материк знаходиться в дуже такій сейсмічно активній зоні, там, де поруч знаходиться Тихоокеанське вогняне кільце, купа вулканів е, Євразії, купа вулканів Північної і Південної Америки, на материку Австралії немає жодного діючого вулкану. Не діючі є, діючих немає.